Тема епілепсії дуже актуальна, однак в Україні багато хто не знає усіх тонкощів. Тож Кременчуцькі новини поспілкувалися з фахівцями, аби з'ясувати усі особливості даної хвороби та посприяти підвищенню обізнаності про епілепсію.
Насправді це виглядає як коротке замикання електрики в головному мозку людини. Епілепсію не можна заразитися. Епілепсія, якщо так грубо сказати, можна її поділити на два напрямки. Перше – це зумовлено генетичними чинниками, тобто якоюсь біологією самої людини, її обміном речовин, зміною гормонального фону, таке інше. Або набута. І набута зараз під час війни дуже актуальне питання.
За даними ВООЗ, в Україні хворий на епілепсію кожен двадцять п'ятий, тобто не менше одного мільйона українців.
Загалом в епілепсії існує близько вісімдесяти видів, і кожен з них проявляється, і самі напади виглядають по-різному, і наслідки цього теж виглядають по-різному. Тому е, ну, як, як це може виглядати? Це може виглядати від е, повного такого затемнення і падіння людини до, наприклад, просто посіпування ока або перебирання е, пуговиць у себе там на одязі. Е, напади бувають дуже різні, у багатьох вони відбуваються вночі під час сну.
Наразі в Україні діє лише одна громадська організація, яка активно займається даною тематикою на локальному та державному рівні. Її назва «Епіпросвіта».
Епіпросвіта діє на території всієї України, а також допомагаємо тим українським сім'ям, які є за кордоном. Звернутися до нас дуже просто. У нас на сайті, на, прямо на головній, є кнопка «Звернутися за допомогою». Ви пишете нам свій запит, і ми протягом дня-двох зв'язуємося і допомагаємо вам. Допомога від нас повністю безоплатна. Ми консультуємо, або, якщо вам потрібна фінансова допомога, намагаємося закрити теж це питання, шукаємо донорів або відкриваємо збори.
Якщо ви стали свідком нападу, треба розуміти, як можна допомогти епілептику та що навпаки не варто робити. До прикладу, не варто засовувати до рота людини будь-які предмети або ж стримувати її рухи силою.
Можна е, забезпечити людині безпеку, якщо вона там впала. Тобто, якщо це школа, розсунути парти, якщо це в вагоні потягу, обкласти подушками гострі кути е, купе. Якщо це на вулиці, просто теж максимально її посунути, щоб вона не билася головою об зупинку або що. Покласти набік людину, щоб слина могла вільно витікати, і згорнути куртку або рюкзак, покласти під голову, щоб людина не билась головою.
За статистикою, вісімдесят відсотків осіб з епілепсією не мають ускладнень, якщо вчасно діагностували захворювання, пройшли якісну терапію та мають доступні ліки. Тож дуже важливо, аби тема епілепсії постійно обговорювалася у соціумі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.